Приготуйтесь, шановні пані та панове, готуйтесь до змін, адже вже незабаром тим, хто звик користуватися пільговим проїздом, доведеться звикати до абсолютно нових правил розрахунку у громадському транспорті. Це стосується кожного, хто за законом має право на безкоштовну поїздку, будь то пенсіонер, людина з інвалідністю, багатодітна мати чи будь-яка інша категорія пільговиків. Відтепер ваша звична посвідка, можливо, більше не буде єдиним доказом вашого права на пільгу. На горизонті маячить нова універсальна картка, яка обіцяє змінити все, але чи справді вона стане панацеєю від усіх транспортних негараздів? Пам'ятаєте, як це було раніше? Та й досі у багатьох містах продовжується ця театральна вистава у маршрутках та автобусах. Ви заходите, показуєте своє посвідчення, а водій з незадоволеним обличчям або демонстративно зітхає, або починає читати нотації про те, що йому ніхто за вас не платить, і він вас, по суті, везе безкоштовно. Це не тільки неприємно, але й принижує людську гідність. Адже люди, які віддали своє життя праці, розбудові країни, захисту її суверенітету, або які зіткнулися з життєвими труднощами через інвалідність чи складні сімейні обставини, мають повне право на цю пільгу. Вона не є благодійністю водія, вона є їхнім законним правом, гарантованим державою. Пенсіонерам дуже прикро, що їхня праця знецінена. Їм важливо заявити про свій стаж. Прямо зараз поставте відео на паузу і напишіть у коментарях дві цифри – ваш загальний стаж роботи і розмір пенсії, яку вам за нього дали. Нехай усі побачать, як держава оцінює 30, 40 чи навіть 50 років чесної праці. Подивимося, у кого стаж найбільший, а пенсія найменша. Система, що існує зараз, з її локальними картками на кшталт картки киянина чи картки вінничанина, створює ще більше плутанини та незручностей. Якщо ви мешканець Вінниці, то, приїхавши до Києва, ви не зможете скористатися своєю пільгою, адже ваша картка тут просто не діє. Вам доводиться або платити за проїзд на загальних підставах, або шукати касу, проходити бюрократичні процедури для отримання разового квитка, доводячи своє право на пільгу щоразу. Це абсурд, адже пільга має бути універсальною на території однієї країни. Люди не повинні відчувати себе заручниками адміністративних кордонів, міст чи областей, особливо у такий важкий для всіх час, коли кожна копійка, а точніше кожна можливість заощадити, є життєво важливою. Чому ж склалася така ситуація, що перевізники не бажають возити пільговиків або роблять це з великим небажанням? Причина проста і водночас складна. Держава за існуючою системою компенсує перевізникам вартість перевезення пільгових категорій пасажирів, але робить це не за фактично перевезених осіб, а за так званими середньостатистичними показниками. Тобто незалежно від того, скільки пільговиків сьогодні скористалися маршрутом, перевізник отримує приблизно однакову суму. Це створює ситуацію, коли водіям просто невигідно вести додаткових пасажирів, за яких вони не отримують прямої та відчутної компенсації.
Це породжує конфлікти, розчарування і взаємне невдоволення, яке щодня виливається на вулицях наших міст. Саме для вирішення цієї проблеми і було розроблено та розглянуто профільним комітетом Верховної Ради законопроєкт за номером 5651/2. Цей документ покликаний реформувати систему оплати проїзду для пільговиків по всій Україні, створивши єдину електронну систему обліку пасажирів, які мають право на пільговий проїзд. Це амбітна мета, яка обіцяє покласти край багатьом роками невирішеним проблемам. Суть цих змін полягає у запровадженні єдиної універсальної електронної картки, яка буде діяти по всій території нашої держави. Це означає, що незалежно від того, звідки ви родом і де ви зареєстровані, ваша пільгова картка буде працювати у будь-якому місті чи селищі, де працює система електронної оплати. Завдяки цій картці пільговик зможе зайти у транспорт, прикласти її до валідатора, спеціального пристрою для зчитування, і система автоматично зафіксує поїздку. Важливо розуміти, гроші з вашої картки не зніматимуться, це лише механізм обліку. Держава, побачивши, що ви здійснили поїздку, компенсує перевізнику її вартість за кожного конкретного пасажира. Таким чином, усе виглядає як звичайна оплата проїзду, але для вас вона залишається безкоштовною, а перевізник отримує за вас реальні кошти. Це знімає моральну напругу, адже зникає аргумент водіїв про те, що вони везуть вас безкоштовно. Насправді, за вашу поїздку буде заплачено і заплачено саме державою. Це фундаментальна відмінність від поточної системи, яка має змінити ставлення перевізників до пільгових пасажирів і значно покращити комфорт їхнього проїзду. Хто ж опиняється у зоні цих змін і яким категоріям громадян належить готуватися до отримання нових карток? Це стосується усіх, без винятку, категорій пільговиків, які зараз користуються правом на безоплатний проїзд. Насамперед, це пенсіонери за віком, що становлять одну з найбільших категорій. Далі йдуть люди з інвалідністю усіх груп, ветерани війни та особи, на яких поширюється дія закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, зокрема учасники бойових дій, військовослужбовці, які брали участь у захисті України. Це також стосується багатодітних сімей, дітей з інвалідністю, осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і багатьох інших категорій, які мають законні підстави для користування пільгами у громадському транспорті. Для кожної з цих категорій нова картка стане єдиним дієвим інструментом для реалізації свого права на пільговий проїзд по всій країні.
Отже, замість того, щоб носити з собою паперове посвідчення, ризикувати його втратою або стикатися з необхідністю постійно доводити своє право водіям чи контролерам, ви матимете зручну пластикову картку. Це не тільки полегшить життя самим пільговикам, але й значно спростить роботу контролерів та дозволить перевізникам отримувати справедливу та прозору компенсацію за свою роботу. Законопроєкт передбачає, що ця система має бути максимально зручною та прозорою для всіх учасників процесу. Де ж можна буде отримати таку універсальну картку? Планується, що процедура її видачі буде максимально доступною та спрощеною. Отримати картку можна буде у відділеннях банків, які є партнерами Пенсійного фонду, у відділеннях Пенсійного фонду України, а також у центрах надання адміністративних послуг, відомих як ЦНАПи або прозорі офіси. Це забезпечить широкий доступ до оформлення документів, щоб кожна людина, яка має право на пільгу, могла без зайвих труднощів отримати свою картку. Наразі йдеться про підготовку інфраструктури та налагодження усіх процесів, щоб уникнути черг та бюрократичних зволікань. Звісно, така масштабна реформа не може запрацювати миттєво. Передбачений досить тривалий перехідний період, який триватиме аж до 2028 року. Протягом цього часу планується здійснити низку важливих кроків. По-перше, усі пільговики матимуть достатньо часу, щоб ознайомитися з нововведеннями та оформити свої універсальні картки. По-друге, перевізники повинні будуть встановити у своєму транспорті необхідне обладнання, ті самі валідатори, що зчитуватимуть картки. По-третє, держава має остаточно налагодити механізм монетизації та компенсації, щоб гроші за пільговиків надходили перевізникам вчасно та у повному обсязі. Цей період дасть змогу поступово адаптуватися до нової системи як пасажирам, так і транспортним підприємствам, мінімізуючи можливі незручності та конфлікти на початкових етапах. Давайте проведемо народну перепис чесності. Напишіть у коментарях, скільки ви платите за комуналку взимку і скільки у вас залишається від пенсії на життя після оплати рахунків та покупки ліків. Чи вистачає цього залишку хоча б на їжу? Я, як юрист, який працює у сфері пенсійного права, вважаю, що ця реформа є довгоочікуваним і необхідним кроком до цивілізованої системи відносин у сфері громадського транспорту. Вона має покласти край постійним війнам у маршрутках, які роками отруювали життя як пасажирам, так і водіям. Перевізники будуть зацікавлені брати пільговиків, адже за кожну таку поїздку вони отримуватимуть живі гроші від держави.
А пільговики, у свою чергу, зможуть вільно подорожувати країною, не відчуваючи себе людьми другого сорту і не прив'язуючись до місця своєї реєстрації. Це дасть їм значно більше свободи та можливостей для пересування, відвідування рідних у інших містах, поїздок до медичних закладів чи просто для відпочинку. Найголовніше завдання зараз – це дочекатися остаточного прийняття закону, уважно стежити за роз'ясненнями від державних органів та вчасно розібратися у процедурі отримання нової універсальної картки. Пам'ятайте, що ваше право на пільгу залишається непорушним, але механізм його реалізації змінюється на більш сучасний та ефективний. Але чи справді ця нова універсальна картка стане тією бажаною справедливістю, яка принесе реальне полегшення у ваше повсякденне життя, чи знову виявиться лише черговим бюрократичним тягарем, який змусить вас витрачати свій час та нерви у чергах? Що ви відчуваєте, чуючи про ці зміни? Поділіться своїми думками у коментарях.